Вітаю, шановні! Це огляд гри Far Cry. Я вирішив спробувати щось нове для себе і таки наважився на подібний формат відео на другому каналі. Поки не знаю, чи буду змінювати його назву, але віднині відео на ньому будуть виключно українською мовою, з можливими субтитрами для інших мов. Основний канал MrDempseyLow залишиться таким, як він є, він зовсім про інше. Сподіваюся, що формат вам зайде, а тому кожна ваша вподобайка тільки мотивуватиме мене робити нові огляди. Що ж, давайте нарешті перейдемо до огляду.
Just noise, I guess.
Да ты чё?
2004 рік. Коли Тища качав музику на CD-DVD диски, записував її на диктофон телефону, бо той не розумів MP3, грав у GTA Vice City, чекаючи Half-Life 2, і не знав, що таке RTX, на горизонті з'явилося це. Гра, яка стала справжнім потужним бенчмарком для всіх відеокарт того часу. Гра, яка дала слову тропіки новий зміст. Far Cry. Дике, болюче, прекрасне і часом повне божевілля. 23 березня 2004 року світ побачила перша частина легендарної серії Far Cry, яку розробляла ще не Ubisoft, а німці з компанії Crytek, які згодом подарували нам серію Crysis. Юбіки тоді ще виступали лише в ролі видавця і не штампували конвейерні ігри одну за іншою. Розповідати про історію розробки можна ще дуже багато, але в цьому огляді я не буду вдаватися в такі подробиці, які ви й так знаєте, адже на нас чекає огляд на сюжет Far Cry. Я вирішив розбити цей огляд на дві частини, так як зрозумів, що не зможу втиснути хронометраж в 20 хвилин. Тож прошу вибачення, але обіцяю, що друга частина не змусить себе довго чекати. Що ж, перейдімо краще до самої гри. Гра починається зі вступної заставки, де нам одразу демонструють головних персонажів гри, головного героя з суворим обличчям і його легендарною червоною гавайською сорочкою, дівчину, яка зникне раніше, ніж з'явиться мотивація її рятувати, і загадкового чоловіка в окулярах.
Це я в сценарії накосячив, але потім вирішив залишити як є, тож не бийте. Отож, суворий головний герой – це Джек Карвер, колишній спецназівець, якого найняла журналістка Валері Константин для дослідження одного з островів Тихого океану. Так, це та сама дівчина, яка не встигла з'явитися і вже зникла. А чоловік з РПГ то просто якийсь рандомний найманець, який вирішив привітати Джека з приїздом. Потім бам! Вибух, стрілянина, камера летить, Джек Карвер занурюється у воду, і ти розумієш, тебе щойно викинули на острів не з відпусткою, а з повісткою. Отак, не встиг Джек припливти на острів, як залишився без симпатичної дівчини, без своєї шикарної яхти, так ще й промок до нитки. І яка адекватна реакція має бути в людини після такого? Звісно ж,
Someone's gotta pay.
далі в заставці відбувається щось зовсім незрозуміле, бо Джек то падає в лаву, наче він знаходиться не у воді, то пливе всередину якогось корабля, коли йому кидають гранату, а врешті опиняється всередині старого бункера часів Другої світової. Здається, що заставку робили на іншому етапі розробки, а потім забули переробити. Що ж, буває. Ось тут і починається наша гра. Побачивши кілька скелетів та відчувши сморід тутешніх вод, Джек робить логічний висновок, що...
Так, нужно выбираться отсюда.
Ну і ми не будемо тут затримуватися. Пройшовши коридорами, Джек помітив, як якийсь тип кричить на вочевидь свого підлеглого. Знайомтеся, це полковник Річард Кроу, такий собі найбільший підсос начальника, який заради своєї посади готовий на все.
За 300 тысяч я буду хуй сосать.
А оскільки його тут не люблять через його управлінські навички, то мут у нього приблизно такий. Він заправляє всіма справами стосовно забезпечення безпеки на островах. Саме йому підкоряються всі найманці. Мотивації в нього як такої майже немає. Давайте для зручності будемо називати цього злого тіпочка генерал Капслок, бо той постійно кричить. Отож, генерал Капслок відчитує свого підлеглого за те, який той невдаха, і наказує йому пильнувати місцевість, адже десь поряд є тип у червоній гавайській сорочці. Навіть не знаю, про кого це він взагалі. Підлеглий хоч і кориться Капслоку, але одразу показує тому...
Подержи мой хуй.
Але давайте повернемося до сюжету. Джек, знайшовши в бункері... О господи, коли Зум ще не існував, але ти вже дзвонив з джунглів. Батіну Нокію, яка чомусь вже лежала відкритою та наче заздалегідь його чекала, познайомився з новим приятелем Харландом Дойлом, особистість якого поки ніяк не розкривається. Той одразу пропонує свою допомогу і каже, що знає Валері, а також, що в такому одязі Джек на острові буде як червона ганчірка для бика, тому варто надягнути бронежилет, що цілком логічно, але питання в мене лише одне. Як він бачить Джека, якщо в телефоні немає камери?
Герой же не одразу довіряє новому знайомому, але Дойл вказує на те, що в телефон вбудований біосканер, і той міг би його здати, якби захотів. Отримавши від Дойла інформацію, що неподалік є табір найманців, Джек вирішив дізнатися, куди могли перевести Вальку. Так, я знаю, що фактично вона Лєра на наш манер, а не Валя, але так легше сприймається. Зазирнувши в бінокль, Джек ще й встиг побачити, як генерал Капслок знову особисто роздає вказівки, наче не можна було смски розіслати. А потім він, вочевидь, відправився роздавати вказівки іншим, хто в радіусі кілометра його ще не почув. Тому Джек вирішив діяти і одразу вступив в бій з найманцями, чудово демонструючи свої навички як колишнього спецназівця. Герой вправно поводиться зі зброєю та водить машину. Причому може навіть одночасно керувати нею та стріляти з кулемета на даху. Невідомо, як саме він це робить, бо герої наступних частин серії втратили цей скіл через умовний реалізм, але факт є факт. Ось що значить підготовка.
The training. Punishing missions. Nearly killed me.
Звісно ж, на шляху не обійшлося без найманців, але це вже взагалі не проблема для Карвера після того табору. Отож, пройшовши крізь табір найманців та позичивши в них машину, Джек подався до старого японського авіаносця, який найманці Капслока використовують як заправну станцію. Зі слів Дойла, на авіаносці теоретично й мали тримати Валері. Герой спробував проникнути всередину авіаносця за допомогою пробоїни в ньому, але його таки помітили й почали стріляти. Кінець першого рівня і яка інтрига! І ось ми вже на другому, в очікуванні масштабної перестрілки зі старту, та чомусь всі вже забули, що Джек на борту.
Он испарился.
Дойл повідомляє, що ми маємо дістатися до верхньої палуби і знайти там човен, а заразом необхідно буде дізнатися, де саме тримають Валері, якщо, звісно, вона ще на авіаносці. Пройти по-тихому у Джека не дуже вийшло, а тому він знову взявся за зброю. Перебивши чимало найманців на своєму шляху, Карвер підслуховує розмову одного найманця з кимось по рації. Виявилося, що Вальку вже встигли перевести в інше місце, а для Джека влаштували пастку. Щоправда, найманець після цих слів довго не прожив. Там же на столі ми знаходимо відеозапис, де виступає якийсь чоловік, особистість якого поки ще гра нам не розкриває. Тип дуже пафосно розповідає, як майбутнє всього людства залежить від успіху його робіт, які він проводить на цих островах. Так і хочеться йому повірити. Думаю, ні для кого не секрет, що це головний антагоніст Far Cry. Але давайте, типу, тримати інтригу. Хоча Джеку настільки пофіг, що він навіть не питає у Дойла, хто цей тип.
Вообще похую.
Йому головне, куди ж забрали Валері, бо хто ж йому гроші за яхту поверне.
З'ясувалося, що дівчину відправили в якийсь бункер, а Дойл, в свою чергу, каже, що знає, де це місце. Але оскільки там потужна охорона, то той пропонує свою допомогу і хоче зустрітися. Отож, закінчивши розмову, Карвер вирушив на верхню палубу, аби знайти човен. Серйозні хлопці в вигляді найманців вже підготувалися зустрічати героя там. Карвер піднявся наверх і одразу побачив перед собою сюрприз – бос гвинтокрил. Епічна машина смерті. Ну, на папері, бо на ділі просто дорогий металобрухт, який за 10 секунд втрачає свого кулеметника і ападлівлюється. Найманці хоч і намагалися спинити Джека, але важко щось зробити челу з сюжетною бронею. Перебивши всіх і знайшовши човен, Джек пливе на інший острів, аби там за вказівкою Дойла вивести з ладу центр зв'язку. Таким чином, найманці не зможуть покликати Капслока на допомогу, а Дойлу з Джеком стане легше спілкуватися. Ось тут вже можна пройти кількома способами: або в лоб, перебивши всіх найманців, або обійти цей укріпрайон і спробувати вже з іншого боку. Та Джек в стилі Рембо розбирається з усім непотребом, який трапляється йому на шляху. До речі, на цьому рівні можна знайти МП5, який має вбудований глушник, що дає змогу проходити деякі моменти по стелсу. Діставшись до центра зв'язку, Джек виявляє, що двері туди зачинені, тож просить Дойла допомогти. Той, мабуть, довго тупив у міні-грі зі зламом замків на кшталт пограбувань GTA 5. Я його розумію. Бо злам дверей проходить настільки довго, що знову з'являються найманці з підкріпленням на катерах та гвинтокрилі. Тим не менш, Дойл таки проходить міні-гру, а Джек потрапляє всередину. Там він підслуховує розмову командира центру зв'язку з якимось загадковим чоловіком. І так, це той самий тип, якого ми бачили раніше. Нам відкривають завісу сюжету. Виявляється, десь на фоні цієї м'ясорубки один вчений грає в Бога. Знайомтеся, доктор Крігер. Вчений, засновник і голова власної компанії, яка займалася експериментами над людьми та приматами, перетворюючи їх на мутантів трайгенів. Неважко здогадатися, що саме він тут головний антагоніст, але ми, типу, тримаємо інтригу досі. В якийсь момент він такий: а що, якщо я використаю свою ДНК, щоб створити мутантів, які мені підкорятимуться? Спойлер, не підкорятимуться. Цей тип настільки геніальний, що окрім як клички доктор Крінгер, я йому придумати не можу з такою злодійською мотивацією. Що ж, а Джек, ввічливо дочекавшись, доки завершиться розмова, вбиває місцевого командира, забирає в нього картку доступу і йде до збройової, де знаходить вибухівку та відключає Wi-Fi найманцям. За кілька секунд до цього. Алло, командування, він над раном за...
Після потужного вибуху телефонує Дойл і каже: "Ти мене вразив, чекаю тебе на пірсі". А це значить час знову бігти через джунглі, в яких більше охорони, ніж у президента. Але в нас є дельтаплан. Так, Джек буквально летить над річкою, стріляє в повітрі, ще й може зі снайперки зняти кулеметника з гвинтокрила. Як тобі таке, Ілон Маск? Таким чином, Джек доволі швидко дістався до військової бази найманців, але цього разу там все було навіть веселіше. Снайпери, ракетники та навіть щури, які сиділи в ангарі в джипі і чекали, поки Джек вирішить розслабитися. Шкода тільки, що Капслок не прийшов їх інструктувати, так би заспідранили сюжет. Після жорсткого бою Джек знаходить склад із вибухівкою, а Дойл такий: "А давай бахнем". І Джек у відповідь: "Слухай, ти мені подобаєшся". Бум! Усе летить в повітря, і місія виконана. Але панікувати і скаржитися начальству вже нікому, бо найманці давно ліквідовані. Тож Карвер спокійно добирається до пірсу, але Дойл, очевидно, не хоче залишати свідків, а тому просить Джека погодувати місцевих акул гомо сапіенсами. Потім той спокійно припливає на пірс, де нарешті зустрічається з Джеком особисто. І замість того, аби сісти, побалакати, випити чогось прохолодного
Сейчас бы холодного пивка, да.
та в цілому трохи передихнути, Джек одразу стрибає в катер і мчить на інший острів. Яка все ж таки жага до пригод. Дойл висадить нас на берегу чергового острова, де має бути вхід до дослідницької лабораторії. На острові дійсно купа охорони, Дойл таки мав рацію, але Джек все ж досвідчений боєць. Тому швиденько знаходимо чергову картку доступу, це вже як знижкова картка в супермаркеті, без неї нікуди, і проникаємо в печеру. Там Джек побачить, як якась поки невідома нам істота накинулася на бідолашного найманця, який намагався втекти. І одразу отримав Оскар за найкращу в грі смерть.
Будем надеяться, что эта тварь была одна.
Так-так, сподівайся. Далі Карвер проникне в саму печеру, де станеться землетрус і вимкнеться світло. Дойл скаже, що треба знайти ліфт і увімкнути електрику.
Спасибо, Кэп.
А після кількох перестрілок герою таки вдається побороти блекаут і піднятися наверх на ліфті. Там же Дойл каже Джеку, що, підірвавши центр зв'язку, ми влаштували хаос, а трайгени, ну, родичі нашого першого знайомого, скористалися цим і тепер поступово виходять з-під контролю. Отакої. Наверху нас чекатиме багато сюрпризів. Одразу після відкриття дверей привіт жахи, когось тягне у вентиляцію невидима тварюка.
Кушать.
Проходимо коридор і ось він, перший трайген. Монстр з пащею замість грудей. Дуже зручно, якщо треба їсти без рук.
Алекс голодний. Алекс ням-ням.
Обходимо джип, заходимо в кімнатку, і тут уже традиційна картка доступ. Дойл повідомляє, що треба знайти вчених, бо тільки вони знають, де Валері. Джек виходить із будівлі і одразу бачить перед собою купу мостів між деревами. А внизу найманців, які вже ведуть бій з трайгенами. Намагаючись якось допомогти, я тут навіть відкинувся, тому більше не заважав їм.
Да что вы в самом деле... Ух ты, ё, я забыл, что трагеры... Ой, трагеры. <laughs> Вот вечно путаю. Трагеры, это не трагеры, это трагены. О.
Так, колись я називав їх трагерами. Привіт, Outlast. Перебираємося по мостах між деревами і тадам! Будівля з гордим написом Supervision. Усередині вже все як зазвичай. Чудовиська та труп вченого з черговою карткою. Люди тут, мабуть, з нею і спати лягають. Що ж, картка в зчитувач, рубильник вниз, ворота на вертолітному майданчику відкрито. Ліфт спускає нас до землі, а далі на easy крадемо джип у найманців. Мабуть, ними в цей час вже обідали трайгени. Вже по дорозі Джек запитує в Дойла, чи не випробував Крінгер сироватку на людях. На що той відповів негативно, але сказав, що в доктора ще купа різних проєктів. Ну звісно, хто ж сумнівається. Там же Дойл каже, що треба знайти вхід в лабораторії, але той заблокований, тому необхідно знову все підірвати. Що ж, сказано, зроблено. Підбираємо вибухівку, йдемо натяжним мостом, ставимо бомбу біля замкнених дверей і бабах! Влізаємо в пролом. Ласкаво просимо до бункеру. І ось ми в бункері, де за чутками тримають Валері. Але, звісно, Джек знову не встиг. Дойл повідомляє, що він зламав якийсь закритий канал зв'язку і що її вже майже пакують у вертоліт до Яку... Пага... Коротше, десь подалі.
Oh shit. Here we go again.
Блін, чел, ну ти не міг зламати той канал раніше. А тепер ми маємо наступну картину. Всередині бункера повно найманців, яким вже відомо, що Джек завітав до них явно не чаю попити. Але окрім них по бункеру вже активно ходять і трайгени, які вступили в бій з найманцями. По дорозі трапляється мутант піддослідний. Не мавпа, не доктор, щось посередині, але виглядить просто жахливо. І поки в бункері відбувається такий хаос, Карвер продовжує свій шлях до виходу. Джек ледве встигає дійти до вертолітного майданчика і зачепитися за вертоліт, коли той вже злітав. Не на жарт там всі перелякалися, коли побачили Джека так близько. Та не встиг він толком нічого зробити, як Валері бере все під свій контроль. І з криком «Стрибай!»
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
скидає його у воду. Прекрасна перша зустріч.
До ночі Карвер вилазить на берег, живий, злий і мокрий. А ось Валері випливає так, наче вона вже готова звабити Джека, а він наче й не проти.
Oh my.
Та замість цього дівчина його обламує і каже, що вона з ЦРУ. А Джека взяли як гіда, бо спецназ – це, виявляється, теж туристична кваліфікація.
Я працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Після міні-сварки Валері зізнається, тут раніше працював інший агент, але зник 10 тижнів тому. А Джек, як наївний хлопчик, думає, що якщо він нарешті врятував дівчину, то робота для нього закінчилась. Але, як казав один мій знайомий,
Только в твоих влажных местах.
у цей момент в ефір вривається Дойл з геніальною ідеєю. Відкриємо клітки з ненавченими трайгенами.
Ти що, долбойоб?
Отож, наступна місія починається вночі. Без нічника тут хоч сірниками світи. Валері розповідає Джеку свій план. Каже, що вони могли би допомогти один одному. Від Джека треба всього лише влаштувати ще один вибух, знищивши регулятор. Наш хлопець хоч і профі в подібних справах, що показали попередні місії, але він все ж наполегливо просить розповісти йому, що взагалі відбувається. Та Валері ще та дівчина-загадка. Запросила Джека прийти до неї в архів доктора Крінгера, там вона типу все йому розповість. Не залишається нічого іншого, як лізти в джунглі та влаштовувати нічний сеанс жахів з трьома трайгенами. Дойл, як завжди, в ефірі, підтримує чим може, але сам на допомогу чомусь не спішить. Товариш каже, що неподалік є ще один табір найманців, а в їхнього командира є прилад нічного бачення, який неабияк знадобиться нам всередині регулятора. Тому пробираємося в табір, де знаходимо необхідний нам прилад в ящику.
О, чиназес. Сюда.
Що ж, половину роботи виконано. Далі треба дістатися до парового генератора і знайти там плани комплексу. Як пояснив Дойл, за допомогою них ми з'ясуємо, де знаходяться головні клапани, які допоможуть нам знищити регулятор зворотними хвилями. Звучить важко, а на ділі це чергова перестрілка з вибухами наприкінці. Хоча в якийсь момент і справді стає жарко. Територію генератора охороняє купа найманців. Але Джек просто стискає зуби, дістає автомат, і через кілька хвилин там, де був хаос, лишається тільки тиша і дим. А вже біля самого генератора прибираємо працівника критичної інфраструктури. Вибач, Женя, не твій день.
Я хуею с этой игры, блядь.
Отримуємо плани і прямуємо до дверей із написом «Регулятор». Виявилося, що до самого регулятора нам ще йти і йти, а територію охороняють найманці, серед яких є навіть снайпери та гранатометники. Оце так серйозно вони вирішили взятися за Джека, хоч і запізнилися. Карвер не залишає їм і шансу, і спокійно дістається до регулятора. Нас зустрічає цифра 3. Рубильники, вентилі і 3 ключ-карти.
Та ще й проходи заблоковані через виток пару, де можна з легкістю підсмажитися, як дронт із льодовикового періоду 2. І ось нарешті зала з вентиляторами, консоль і черговий бум! Усе вибухає. Одразу телефонує Валері і з радістю каже, що тепер вона зможе проникнути в архів, де після вибуху не буде електроживлення. Дівчина дає Джеку найгероїчніше завдання – залізти в вентиляцію і не заважати. І знаєте що? Джек радісно погоджується. Мовляв, о, це ж мій профіль. Ну, звісно, вбивати мутантів, стріляти в гвинтокрили, то, звісно, не твоє. А от сидіти в трубі, як ніндзя-хом'як, прошу дуже. Ех, Джеку, з таким романтичним запалом тобі хіба що серце кондиціонера підкорити. Що ж, у нас все серйозно, на вибух з'їхалася вся зграя альфа-самців, які до цього охороняли, мабуть, повітря від вуглекислого газу. Але Джек не залишає їм ніяких шансів і залазить у вентиляцію подивитися катсцену з парку юрського періоду Escape Edition. Всі трайгени тепер на волі.
Я чекав цієї миті 4, ні, 5000 років.
Далі буде весело. Що ж, а на цьому цікавому моменті ми, мабуть, завершимо першу частину нашого огляду. Знаю, що деяким з вас було би зручніше дивитися огляд без переривань, але тоді хронометраж цього відео буде занадто великим, а я цього не хочу. Та я обіцяю, що друга частина буде вже скоро. Я приступлю до її монтажу одразу після публікації цього відео. Сподіваюся, вам сподобався цей новий формат, адже якщо він буде позитивно сприйнятий аудиторією, то я неодмінно продовжу його і робитиму огляди на інші частини Far Cry, а в майбутньому і на інші ігри. Дякую всім за перегляд, з вами був Демпсі. До зустрічі в новому відео.